Полтавська «Ворскла» проти київського «Динамо». Запекла гра понад дві години. У Полтаві на стадіоні імені Олексія Бутовського тридцятого жовтня відбувся матч однієї восьмої фіналу Кубка України з футболу. Рахунок відкрили ворскляни. На двадцять п'ятій хвилині м'яч у ворота «Динамо» забив нігерійський форвард Самсон Ієде. Білосині на тридцять першій хвилині зрівняли рахунок. Другий тайм зустрічі минув без забитих голів, тож команди продовжили визначати переможця в екстра таймах. На сотій хвилині футболісти «Динамо» забивають другий гол, і гра закінчується з рахунком один два на користь гостей.
Ви побачили, що сьогодні е, повністю був змінений склад. І ми з урахуванням наступного матчу, з урахуванням матчу, який відбувся напередодні, ми це свідомо робили, дали можливість зіграти гравцям. Вийшло так, що вийшло грати сто двадцять хвилин, додатково отримали навантаження, але головне, що вирішили завдання і вийшли в наступний раунд.
Хотілося, щоб була перемога, але є то, що є. Ну, я дякую хлопцям, вони старалися. Саме головне, що зрителі якось не обдуриш, вони все бачать. Це футбол, і така лавка, яка є у «Динамо», це кожна команда хотіла мати. У нас коротенька лавочка, як говориться, і хлопці молоді, і ну, те, що бажання у них зашкалювало, це ви всі бачили і по першій грі, десь майстерності, коли, коли ми в Вересі грали. Ну, всі голи пропускаємо на останніх хвилинах, хвилинах це говорить, коли, що лавка коротесенька.
Щодо підсилення команди, воно можливе, але не раніше зимової паузи, говорить головний тренер «Ворскли» Юрій Максимов. Кого саме планують запросити, поки не називає.
Хочеться, щоб був двох, два состави було в команді, розумієте? Ну, зараз таке становище в країні, що не всі фінансово тягнуть, так що саме головне, що є футбол. Закінчиться війна, я, я думаю, що у нас футбол буде ще краще. Є бюджет, на який ми розраховуємо.
Нагадаємо, в цьому сезоні «Ворскла» й «Динамо» вже зустрічалися в чемпіонаті України. Матч між суперниками проходив вісімнадцятого вересня в Києві в рамках четвертого туру української прем'єр-ліги. Переможцем у тій зустрічі вийшла столична команда з рахунком три один.